А, я хочу розповісти казочку про, а, про Дандаку. Про Дандака. Дандака. А, ця казочка а, одна, мабуть, буде з моїх улюблених казочок. Я думаю, що багатьом вона сподобається. А, я хочу поділитися своїми враженнями про, від цієї казочки. Я тільки вчора про неї дізнався, про, ці, про цю історію взагалі, про цю казочку. Тож мені не терпілося її розповісти. А казочка про Дандаку. Дандака звуть героя. Ця казочка розповідається а, в зв'язку з Богом смерті, а також розповідається в зв'язку з а, відданими бхактами Вишнього, а також казочка розповідається в зв'язку з тим, що а, отримують люди, які миють підлогу у храмах, у церквах, а, мечетях та інших священних місцях. Я буду зачитувати трохи, тому що мені складно буде переказати так красиво. Колись давним-давно була розмова між В'ясадевою та Джайміні. Джайміні сказав: будь ласка, В'ясадево, розповіш, роз, роз, розкажи мені, як, за допомогою яких вчинків грішна людина або ж злодій може піти, відправитись на, в трансцендентну обитель, в трансцендентну вічну обитель, де живе Вишній. Чи є такі вчинки, за допомогою яких людина, грішна людина, злодій, може відправитись на вічну локу чи планету Вишнього у вічні світи? В'ясадева відповів: Та людина, яка окроплює землю чи миє підлогу у храмі Вишнього, звільняється від усіх а, гріхів чи а, злодіянь та стає спокійним, зі спокійним серцем іде до обителі Вишнього. Відправляється до обителі Вишнього. Отже, Джайміні, будь ласка, послухай, я коротко розповім тобі про заслуги того, хто окроплює водою землю, чи то миє підлогу у храмі володаря усього, що існує. О найкращий з-поміж людей, з, з усіх людей. Така людина буде жити в обителі Вішну стільки, буде жити в обителі Вішну вічно. Для тих, хто а, не дуже це розуміє, тут є ще один припис. Стільки частинок, а, стільки тисяч кальп, скільки існує части, част, часточок пилу. Це, ну, невідомо навіть скільки. Я думаю, що хай вчені порахують, скільки це кальп. Скільки одна кальпа помножити на скільки е, існує части, частинок пилу. Ну, вічно. А, раніше жив злодій на ім'я Дандака. Він був, був уособленим жахом для всіх людей. Він поцуплював багатство брахманів, убивав своїх друзів. Він жив у епоху Двапара Югу, був нечесним, жорстоким, з великим задоволенням мав незаконні стосунки з чужими дружинами, з'їдав м'ясо священних тварин, пив спиртне, складав компанію єретиків, позбавляв а, брахманів засобів до існування, узурпував гроші інших, убивав тих, хто шукав у нього притулку, палко тужив за любовними е, рухами повій. Ну, тобто перераховуються різні злодіяння і різні, ну, як так би мовити, гріхи <clears throat> людини. Наскільки він був злодієм та грішником, як вам легше розуміти це. Не давав спокою а, <clears throat> добродіям а, жити. Не давав добродіям жити. Злодії не дають добродіям нормально існувати. Одного разу цей нерозумний чоловік пішов до храму Вишнього, який належав брахману. Для чого він пішов? Щоб вкрасти багатство Вишнього. Коли він увійшов у храм, то поставив свою забруднену ногу грязюкою на землю біля дверей храму. Саме завдяки цій дії <clears throat> земля перед дверима бувають такі у селах, такі якісь штучки, я не знаю, як вони називаються, за допомогою яких чистять підошви о, о, взуття. Ну, щоб злітав бруд, щоб зайти до хатини або до, в даному випадку до храму. Завдяки цьому, що він зняв оцю землю, земля, яка впала, вона зарівняла нерівну доріжку, по якій ходили люди до храму. З радістю він зламав панель дверей храму двома залізними прутами. Увійшовши до храму Вишнього, прикрашеного чудовими прикрасами та балдахіном. В нього був дорогоцінний золотий ліхтар, який розвіяв густу темряву у храмі.
В храмі храм був насичений пахощами багатьох квітів. Багато в храмі було дорогоцінних різних предметів для поклоніння. Також було багато пахощів запашних ефірних масел та олій. Злодій Дандака, побачивши образ Вишнього, одягненого в жовтий одяг, лежачого з Радгою на чудовому ліжку, відпочиваючих. Так вийшло, що злодій віддав деяку честь владиці Радги, чим е, звільнився від усіх наслідків своїх е, злих, е, своїх, своїх злодіянь за все життя. Після цього на нього зійшло, а, зійшла небесна благодать. благодать. Чи маю я забирати ці багатства в храмі? Чи було б це корисно для мене? Оскільки я злодій, то хіба я можу бути корисним а, вишньому? А багатство мені в житті пригодиться. Тобто якісь думки в ньому все ж таки промелькнули. Подумавши так, він вирішив все ж таки е, пограбувати е, вишнього. Знявши з нього, з вишнього, е, шовковий, шовкову одежу, постелив її е, на землю, на підлогу і позні, е, е, став складати туди усі дорогоцінні речі. Після чого він зав'язав усе це в одяг. О Джайміні, усі ті речі вишнього, володаря ілюзорної сили, Майї, в якийсь момент, коли злодій виносив їх із храму, попадали на землю, видавши дуже шумний звук. Гуркіт.
На цей гуркіт попросиналися від міцного сну а, усі сусіди та а, служителі храму. Позбігалося чимало людей. Злодій Дандака, злякавшись, залишив ті речі, награбовані, та багатства, і швидко кудись утік. Та, тікаючи, він був укушений чорною найотрутнішою змією, від чого він помер на місці та звільнився від наслідків своїх гріхів. За наказом Ямараджа, бога смерті, його посланці Ямадути з петлями та молотками в руках, одягнені в шкури та з іклами, прийшли е, на місце, де е, знаходилась душа е, Дандаки, щоб е, відвести його душу до обителі Ямараджа. Зв'язали його шкіряними ременями і повели нелегким шляхом. Побачивши його, Яма розгнівався і запитав свого радника Читрагупту. О, Читрагупто, розкажи-но мені про те, як він прожив своє життя. Чи гріховно він жив, чи доброчесно? Читрагупта відповів: цей дурень вчинив усі тільки злодіяння, які створив Творець на всій землі. Я сказав правду. Але також, о володарю усього світу, послухай, він також зробив одну добру справу за все життя. І я думаю, о брате Ямуни, річки Ямуни, це знищило і всі його злодіяння, наслідки всіх його злодіянь.
Дхармарадж, тобто Ямарадж, сказав: «О міністр царства тіні, тінів, тінів, тіней, розкажи но мені, в які е, е, добрі вчинки він зробив, який добрий вчинок він е, зробив». Почувши це, я зрозумію, е, що з ним робити далі. Почувши слова Ями Читрагупта, який був трохи наляканий тим, що Ямарадж був розсерджений, поклонився йому і звернувся до Ямараджа з такими словами. Цей найгірший грішник, злодій серед злодіїв, пішов, щоб обікрасти багатство Вишнього. Біля дверей храму Вишнього він скинув бруд, що прилип до його ніг. А, та багнюка, що відпала від подошв стіп, зарівняла дірочки і ямки на підлозі чи на землі, на, на землі біля храму. І силою цього діяння його великі, великі злодіяння були, а, вийшли з його серця. Наслідки цих злодіянь вийшли з його серця, з його свідомості. Я вважаю, що це дає йому нагоду бути придатним для проживання на Вайкунтхі. Він знаходиться зараз поза юрисдикцією вашого покарання, вашої влади. В'ясадева сказав. Почувши ці слова, Ямарадж уступив а, Дандаці свій золотий трон, на якому він сидів. Ямарадж почав вшановувати а, Дандаку. Головою він, нахилившись, відсалютував йому і ввічливо сказав: Порошинками ваших стіп, з ваших стіп, моє житло чи житло сьогодні очищено. Я благословенний, мені пощастило, мені дуже пощастило, без сумніву мені пощастило. О добродій, тепер ви можете йти до чудової обителі Вішну, Вишнього, яка сповнена багатьох насолод і утримує від народження та смерті. В'ясадева сказав. Сказавши це, Ямарадж, Дхармарадж, хазяїн Дхарми, справедливості, посадив Дандаку, чиї гріхи, наслідки гріхів вийшли із його серця геть, посадив його у божественну, божественний космічний корабель, який був зроблений із, із золота і до якої були впряжені а, небесні лебеді, і послав його до місця, де живе Вишній, в трансцендентну обитель, яка дає, виконує всі трансцендентні бажання. Таким чином, Дандака увійшов а, в обитель на Вайкунтху, о найкращий з брахманів. Я навіть не знаю, чи є такі гріхи, зароблені протягом мільйонів існувань, які не можна було б, яких не можна було б позбутися, позбавитись, з повагою слухаючи цю розповідь про Дандаку. У цьому немає ніяких сумнівів, що така людина звільняється від наслідків любих своїх злодіянь, скільки б вони, скільки б вона не, не зробила цих злодіянь за всі свої існування в матеріальному світі. На цьому наша казочка сьогодні завершується. А, а, взагалі, ця казочка про Дандаку дуже приголомшлива, а, особливо для, для тих, хто щось у цьому розуміє. А, та сама казочка просто буде цікавою тим, хто Навіть ніхто нічого в цьому не розуміє. Просто сприймайте тоді її як казочку. А я думаю, багато моїх друзів знають такого хлопчика Дандаку, який зараз ще є серед наших друзів. Їм, їм буде цікаво узнати цю розповідь теж. Я з великою радістю дізнався про цю казочку, про цю історію, і мені не терпілося її вам розповісти. Тож, з гарного вам настрою, приємних е, солодких снів.